Під брамою собору. Ескіз. Сонце, сонце. Білосніжні хмаринки, як пір'я, легенько пливуть краями неба і, здається, вартують красу сонце, що соромливо кидає на білий мармур золоті поцілунки. Іш, іш, в морі сонячного проміння купається ластівка. Тихо, побожно гудуть дзвони, шумить телеграфний стовп, і до вуха долітає мінливий гуркіт міського життя. Білосіра брама собору отбиває невеличкі зігнуті тіні людей. Старці. Ось іронічно посміхається дідусь. Широке, з плюгавою лисиною обличчя, хитрі очі, низенький. Дайте, Господа, що милость ваша. Висока з загорілим довгим обличчям жінка-старчиха звірем хижим поглядає на дідуся і лається. Чорт приніс тебе, не пропадеш. Еге ж, раніше стояв коло Софії, а це знов сюди. Не спорте, Бог за всіх безпокоїться. Не гавкай, безпокоїться. Цілий день стою, а тільки три карбованці. Голодна й холодна. З собору вийшла поважна дама. Дідусь хапливо пригладив лисину і простяг руку. Давайте, що милості. Дама дістає гроші. Висока ж старчиха роблено хворобливо кашлянула, виправилась і тоненько почала. Господь Бог за ваших родителів. О, на! Старчиха штовхнула дідуся і силоміць вихопила в дами папірець з п'ятдесят копійок. Лізеш, нечиста твар! Дама перехрестилась, крутнула головою і пішла. Оце сьогодні, звернувся дідусь до свого кривого товариша, третій раз так, прямо собака, а не людина, рве, хватає, ненажера. Кривий піддержав. Неправильно. Християнство, той, кажу, хіба не можна розділити на всю братію?
Що? На всю братію? Мовчи краще, карячкуватий, а то схопиш костура. Чоловічки полохливо заплигали в очах кривого. Я, я, я той кажу. Старчиха його не слухала. Скалячи зуби, вона підійшла до старої підсліпуватої бабусі, що моргала від сонця, і тоненько тягла в ніс вічне.
Той ти старий та немощній.
Сонце кинуло ласкавий промінь на браму, освітило, приголубило нужденних із злих старців і сховалось за банями Софійського собору. І знов заіскрились тротуари, сонливо змучені обличчя городян, і сонце, сонце. тисяча дев'ятсот двадцятий рік.